Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати чарівних, креативних, мистецьких моїх е, гостей. Сьогодні до мене е, завітали па, е, пані Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму у Вінниці. Пані Тетяна, доброго дня.
Вітаю вас.
Радий вас бачити знову.
Навзаєм.
Ой, дуже-дуже радий вас бачити. Я...
<laughs> Навзаєм.
<laughs> А також сьогодні прем'єра. Прошу ваші оплески. Бам-парабам. Сьогодні прем'єра. Сьогодні у мене в гостях Валентина Погребняк, майстриня, голова громадської організації «Народна територія щастя». Пані Валентина, радий вас бачити.
Навзаєм.
Хвилю...
Дякую вам.
Хвилюєтеся?
Я зовсім ні.
Зу...
Учора більше хвилювалася, чим сьогодні.
А, вчора хвилювалася. От саме у нас є інформаційний привід. Я одразу почну говорити і одразу, звісно, почну демонструвати. Прошу нашого режисера показати, що в мене зараз в руках. А я вам хочу сказати, що саме в мене в руках той блок, ті марки, які вчора були, е, як правильно, презентовані і, і погашені, які були вчора.
Презентовані, побачили світ. Та
Е, знову-таки, вже погашення марки стає таким якимось традиційним дійством у нас у Вінниці. Все, я не буду зараз за, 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 забирати хліб, як то кажуть, да?
спра...
Не буду перетягувати на себе ковдру.
Не забирайте, я все розповім.
Пані Тетяно, от прошу, будь ласка, що це, де це, як це, чому це, а, а пані Валентина розкаже, як це все створювалося і що залишилося за лаштунками е, цього дійства.
Ви знаєте, навіть бекстейдж, так, і за лаштунками ми сьогодні випустили на своїх сторінках Reels е, про те, як це відбувалося, і в офісі туризму, е, зокрема, безпосередньо в туристичному хабі е, пройшла церемонія урочистого спецпогашення нашої шостої чергової марки. Адже ви пам'ятаєте першу чергу, першу марку презентаційну, так, нашу, ми саме тут в вашому ефірі обговорювали також.
Угу, першу марку.
Вона мала назву «Бойовий гусак льотчик.
Так, так.
Вартовий українського неба». Це вже шоста марка, і також вона присвячена, по суті, нашим е, творчим людям, які об'єднані на платформі подарунків з Вінницькою душею Байві, адже саме майстрині, майстрині, що е, створюють ось такі шедеври, такі ляльки-мотанки, надихнули офіс туризму на створення чергової шостої марки, яка побачила світ вчора.
Ем, так, ну я вже не буду брати, бо зараз я... <laughs> Я, мені, знаєш, мені здається, що ми всі е, дорослі люди, ми всі е, в дитинстві були філателістами. Ми всі збирали марки.
А ті, хто не був, вже став.
Ми всі вже став...
<laughs>
А зараз це дуже йдуть, це тренд, це точно тренд.
Так, так і є.
Е, створення, пані Валентино, створення, що туди увійшло, як увійшло, що туди не увійшло, хто ще створював, адже ми знаємо, що є три майстрині, і ми про них постійно згадуємо, хто вироби яких і мистецький доробок яких ми мали можливість і побачити зараз завдяки і мережам, і завдяки вчорашній презентації, і так далі, і так далі.
Так.
Будь ласка.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Маєвській Тетяні, директору Офіс туризму, яка вона піднімає, <laughs> да, яка вона
Дякуйте.
Дякую вам.
піднімає, яка вона відшуковує, вона бачить майбутнє гарних майстринь із Вінниці. І я так думаю, не тільки з Вінниці. Мабуть,
Е, Вінницька територіальна громада дійсно представлена у нас на платформі. Всі е, творчі люди об'єднані, всі, хто хотів долучитись, долучені. І е, на сьогодні навіть ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами. Ті, ті люди, що е, знайшли свій прихисток в Вінниці, також е, можуть долучитися до платформи подарункової. І, е, знаєте, я не відмітила той момент, що дійсно на марці у нас зображено три ляльки-мотанки. Три ляльки-мотанки е, авторства Валентини Погребняк, це центральна лялька, яка знаменує наш маркований блок, а також Ірини Трибунської та Алли Шарікової. Ось, зокрема, про створення такого рукотворного шедевру, такої чудової ляльки-мотанки розповість Валентина.
так.
Прошу, пані Валентина.
Лялька-мотанка – це, це всі мої шедеври, тому що вони створюються з великою любов'ю і з позитивом. Я тільки з позитивом працюю. Нещодавно я відвідала свій, зі своїм проєктом «Український оберіг мандрує світом». Я побувала в таких країнах: Італія, Франція, Монако. Я там презентувала свої майстер-класи проведення ляльок-мотанок із українцями і також із е, тими людьми, які там проживають.
А от цікаво, який фідбек?
<laughs> Тобто,
От як сприймали, як дивилися на це? І, ем, не буду загадувати, просто от як?
е, ну, взагалі, як ти представиш свою українську культуру, з якої от ти міста живеш, так, ну, як я українка, я Україну представляла, так, ти можеш, так тебе і поведуть по світу. І перший мій майстер-клас, він пройшов в Італії, та в Мілані, і все, і потім вже я відвідала Сан-Ремо. У Франції я відвідала Монако і Кани. Іменно в Канському закладі, де проходять, це була моя мрія, і так, і мрія збулася, де проходять фестивалі кіно.
Кіно. Угу.
Да, я там в холі провела майстер-клас із українцями і також із французами. <laughs> Так.
Ем, я не можу собі це уявити. Я дуже радий, але все-таки хочеться, от, от вибачте, скажу, е, краще все-таки один раз там побувати, ну не один раз побувати, да, ніж сто разів почути. Але тим не менш, зараз така ситуація, і чим більше ми будемо говорити, і чим більше ми будемо демонструвати про Україну, так, тим е, ми швидше отримаємо все-таки перемогу, я так вважаю.
Про Україну, українське, так. Так.
А, яка була організаційна робота, е, яка передувала організ... організаційна робота виходу е, цієї шостої марки, погашенню і так далі, і так далі?
Ну, ми дійсно зробили моніторинг тих е, творчих робіт, тих доробків, що е, були вже на той момент. Ми почали працювати за місяць до урочистої церемонії над створенням безпосередньо, е, по-перше, цих ляльок, а по-друге, і макету даної марки. Кожна майстриня представила на вибір не менше десяти своїх робіт. І що дуже тішить, що ми змогли в рамках урочистої церемонії зробити виставку, презентацію цих робіт від наших майстринь і в тому числі презентувати їх роботи в різних техніках. А що особливо приємне, ми вкотре змогли дати можливість і вінничанам, і гостям міста відвідати унікальну ексклюзивну виставку «Ростовик ляльок-мотанок» від Валентини Погребняк. Цю виставку ми колись представляли в рамках відзначення тридцятої річниці незалежності України на Майдані Незалежності у Вінниці, в самому центрі нашого міста. І е, сьогодні всі охочі можуть її відвідати абсолютно безкоштовно. Виставка буде працювати по п'ятниці включно до вісімнадцятої години по цю п'ятницю в туристичному хабі.
По цю п'ятницю. Угу.
Окрім того, що ви можете подивитись виставку, саме ці ляльки, ляльки у виконанні Валентини Погребняк, Ірини Трибунської і Алли Шарікової можна буде навіть придбати. Тому приходьте, дивіться, насолоджуйтесь, надихайтесь. А якщо наші рукотворні шедеври майстрів Байві вас надихнуть, ми вас запрошуємо радо долучитися до нашого арт-проекту, арт-клубу «Твори з Байві». Там наші майстрині навчать абсолютно всіх охочих, і дітей, і дорослих, створювати такі ляльки-мотанки самостійно.
Я хочу ще раз повторити, хто не встиг або хто дізнався занадто пізно про те, що можна подивитися таку красу, я маю на увазі саме вчора, то е, сьогодні, сьогодні середа, наскільки я пам'ятаю, завтра і післязавтра, четвер, п'ятниця, ви маєте абсолютно спокійно, ну, спокійно, отут спокійно слово не підходить, ви маєте всього лише два дні для того, щоб прийти і подивитися на цю красу. А е, далі, де її можна буде зловити, знайти, побачити?
По-перше, постійно ми анонсуємо всі наші і новинки, і існуючі вироби, промотуємо на платформі подарунків з Вінницькою душею Facebook та в Instagram. Тому все, що створено нашими майстрами, ви можете знайти і побачити там. А в реалі у нас постійно відбуваються виставкові проекти в музеї моделей транспорту.
І е, я обіцяю вам, що е, така ініціатива е, дуже успішна, е, як на мою думку, що відбулося вчора, буде традиційною, і ми зможемо вироби, які створюють наші творчі люди, е, презентувати вінничанам і гостям міста саме в туристичному хабі Вінниці.
Знову таки треба сказати, ще раз нагадати, що туристичний хаб Вінниці – це центр міста, це Соборна вулиця, це вісімдесят дев'ять, якщо не говорити цифрою, хоча запам'ятайте, Соборна вісімдесят дев'ять, то це поруч з торгово-економічним е, університетом.
Соборна, вісімдесят дев'ять. Саме так.
А, пані Валентино, я вже сказав, що ви сьогодні у нас вперше, це прем'єра.
Так.
Декілька слів про е, громадську, громадську організацію «Народна територія щастя».
Е, Народна територія щастя, вона була створена майже два роки тому назад, е, так як я е, теж працювала в культурі і закінчила Національну академію керівних кадрів в культурі і мистецтв, магістратуру. Е, Я вирішила продовжувати свої е, і також і створювати те, що мені дано природою, це е, моє мистецтво лялькарства. І е, ми дуже багато всього займаємося. Я, до речі, ще з чотирнадцятого року займаюся волонтерською діяльністю. Е, З перших днів повномасштабного вторгнення в Україну я підняла знову ж свій волонтерський загін. Ми дуже багато всього зробили. І сто двадцять тонн гуманітарного вантажу було ввезено із країн Є С. Е, Виїжджали е, на бойові позиції, е, займалися внутрішньо переміщеними особами, дитячими будинками. І на сьогоднішній день ми маємо мож-, можливість вже досягнути такого рівня, тому що нами зацікавилася Асоціація жінок Америки із Чикаго. І надалі ми не тільки будемо продовжувати, е, в розвитку гуманітарних вантажів і допомоги, а також будемо і розвивати своє мистецтво за кордоном.
А, відверто вам скажу, м- зацікавила мене оця от ваша фраза «Нами зацікавилися жінки Америки».
Так.
Мною чомусь не цікавляться жінки Америки.
Не прибідняйтеся, Олеже.
Ну, ні, ну жінки Америки точно з Чикаго.
<laughs>
Я жартую, я жартую, але ми чудово розуміємо, що чим більше у нас буде зв'язків, особливо таких індивідуальних зв'язків, особистісних зв'язків з людьми інших країн, тим нам легше буде проводити в першу чергу, вибачте, зараз буду говорити як ведучий, як журналіст, нам в першу чергу буде легше проводити інформаційну боротьбу.
Да, асоціації, да. Так.
Тому що ми, ми чудово це розуміємо.
Окрім того, ми тримаємо культурний фронт тут і популяризуємо українське, тому місія саме народної території щастя – це популяризація нашої культури там.
Угу.
А, так, дуже добре. Е, Валентина, е, я одразу вас запрошую. Мені дуже цікаво з вами буде поговорити і дізнатися, чим займається Народна територія щастя. Тим більше назва така дуже-дуже гарна. Це буде окремий наш ефір. Знову-таки, я користуюсь нагодою, повірте мені. Е, пані Тетяна, е, пані Тетяна, скажіть мені, будь ласка, ми знаходимося в цікавий, класний момент.
Залюбки.
Ми перейшли практично вже момент весіннього рівнодення. І у нас весна. І у нас нові плани, і у нас є структура роботи і так далі, і так далі. Дивуємо богів.
Е, анонсувати те, що ми підготували е, саме в туристичний сезон, я ще не буду. Я трошки притримую інтригу.
Я не здивований.
Але хочу сказати,
От серйозно скажу, от я не здивований. От...
<laughs> але хочу сказати, що дійсно ми працюємо дуже плідно, і навіть в березні місяці ми анонсували декілька прем'єр, і дуже гучно так відбуваються наші екскурсійні проекти. І зауважте, це ще не екскурсійний сезон, це не повний туристичний сезон.
Перекладаю нормальною мовою, зауваж, ми ще не починали.
<laughs> Так, тому в нас дуже амбітні плани, і вже на квітень місяць ми будемо анонсувати декілька прем'єр. Про це, знову ж таки, згодом. <laughs> А на, а на сьогодні, а на сьогодні, дійсно, як ми і очікували, найрейтинговішим нашим екскурсійним проєктом став проєкт в костелі Діви Марії Ангельської, і нехай він вам буде свідком.
Ой, інтрига, ой, інтригу тягне, ну.
Це проєкт для дітей та дорослих. Він дійсно абсолютно всі рекорди б'є. Ми навіть вводили декілька додаткових реєстрацій, тому плануємо, як за традицією своєї, найрейтинговіші, найпопулярніші проекти, а особливо проекти з гастроскладовою, що користуються найбільшою популярністю у наших екскурсантів, перенести в квітень, перенести на наш новий сезон. Тому за, обов'язково дивіться на сторінки Офісу туризму, слідкуйте за нашими анонсами, обов'язково швидко реєструйтесь, тому що групи заповнюються дуже швидко, дуже багато охочих дійсно з приходом тепла, з розквітом природи.
Угу.
Люди активізуються, а ми запрошуємо радо долучитись до наших екскурсійних проєктів.
Я так розумію, що зараз я мало що зможу отримати. Я маю на увазі відповіді. А, прийдеться ще раз прийти, пані Тетяна. Ще раз прийти на, наступ...
Я із задоволенням.
на, на наступному тижні, це, напевно, точно, якщо будете мати таку нагоду, да?
<laughs> Я із задоволенням.
Якщо говорити, знову-таки, трішки серйозніше, то е, є одна Є одна позиція, про яку ми обов'язково проговорюємо. Ми проговорюємо позицію роботи з, офіційно це називається, внутрішньо переміщеними особами. А це і дорослі, і діти, це люди золотої, золотого віку, як я називаю. А це абсолютно різні характери, психотипи, люди. Так, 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 так.
Менталітети, так, так.
Як от тут ви вибудовуєте роботу і чи вже можете сказати про те, що на них очікує?
Е, Дійсно, ми і працювали дуже плідно, як ви пам'ятаєте, в принципі, двадцять другий рік Офіс туризму е, трансформував свою діяльність, і ми працювали е, з внутрішньо переміщеними особами в основному, тобто з двох тисяч наших загальної кількості екскурсантів, що відвідали наші проекти, півтори тисячі це були саме внутрішньо переміщені особи. Вони нас навчили багато чому, ми навчились, ми розуміємо їх потреби, і тому, формуючи екскурсійні пропозиції на новий туристичний сезон, ми враховуємо і психоемоційну складову, ми враховуємо те, що люди хочуть якось сублімувати свою енергію в творчість, тому доповнюємо проекти екскурсійні і мистецькою складовою. І дійсно передбачена наша традиційна пільга для внутрішньо переміщених осіб, тому знову ж таки закликаю всіх слідкувати за нашими анонсами і обирати проект. Це може бути і мистецький проект, і в рамках клубу «Твори з Байві», і екскурсійний проект до смаку. Всі вони створені з душею.
Не маю ніякого сумніву. Дуже коротко, пані Валентина. Е, люди вперше побачили, для багатьох, можливо, вперше побачили вашу творчість, вперше побачили ваші вироби, і, звісно, я так само хочу це зробити. Напевно, це внутрішнє таке. Дуже коротко, де вас знайти, як вас знайти, щоб можна було швидше реалізувати свої бажання?
Ну, е, звичайно, через офіс туризму можна мене знайти.
Все, вони вже, все, вони вже знайшли одна одну, чесне слово.
Да, ми давно вже знайшли, тому
Ну.
З перших днів, в принципі, презентації платформи Байві
що ми...
Це гель.
Валентина, Валентина презентувала свою діяльність на нашій платформі.
Дуже швидко. Угу.
Так, і, е, взагалі я людина творча, і те, що мені природою дано, е, плюс того я ще ляльками-мотанками в майстер-класах, е, люди створюють і виліковуються. Хто хоче заміж вийти, хто хоче дитину народити.
Так, секунду, секунду.
Це дуже цікава історія. Да.
Тема зовсім не магія, а тема «Наш рід був, є і буде».
Символізм.
А він так і є.
Окей, е- завершу, маю завершувати, маємо виходити з ефіру, маю можливість і час ще тільки нагадати, що сьогодні в мене в гостях була Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці, і Валентина Погребняк, майстриня, голова громадської організації «Народна територія щастя». Дякую вам, що сьогодні були моїми гостями.
Да, і вам
Дякуємо вам за
Дякую.
дякуємо.
запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, е, заходьте на їхні сторінки, заходьте на сторінку Офісу туризму, заходьте на сторінку громадської організації «Народна територія щастя». Набагато більше там побачите, почуєте, напевно, набагато більше зможете дізнатися. А поки що ми йдемо на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.